Допомогти кожному знайти можливість для посилення власної стійкості. Саме така мета проведення психологічного форуму «Осмислення, цінності та історії стійкості». З початку повномасштабного вторгнення ця тема стала ще більш актуальною.
Ми говоримо про те, що індивідуальна стійкість являється запорукою нашої колективної стійкості. І, власне, якщо людина може впоратися сама зі своїми стресами та зі тими викликами, які перед нею виникають, то тоді вона зможе допомогти і оточуючим. А в цьому, власне, і виражається наша стійкість і той феномен нашої стійкості, бо ми, як ті мурашки, можемо зібратися і подолати найвеличнішу і найсильнішу перешкоду чи то ворога, який перед нами виникає.
Разом визначали формулу української стійкості науковці, культурологи, освітяни, представники влади та департаментів. Відбувся захід на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Це є надзвичайно важливо, надзвичайно актуально. Мені приємно, що викладачі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, мені приємно, що наші студенти безпосередньо беруть участь у цьому форумі, слухають ці панелі. Це дуже важливо. Хочу сказати, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія не стоїть осторонь від тих питань, які на сьогодні підіймаються.
Захід відбувся у форматі дискусійної панелі. Особливу увагу було приділено стійкості українських захисників, де їм брати сили та черпати енергію. Щоб знайти відповідь на ці питання, учасники поділились своїм особистим життєвим досвідом і пережитим болем.
Одного разу, буваючи на сході, на Куп'янському напрямку, ми їхали в машині разом з підполковником Іллею Лазарем, командиром 36-го окремого стрілецького батальйону. І я його запитав: "Ілля, розкажіть, будь ласка, про війну, що ви вважаєте, от як вам тут?" Він каже: "Війна – це ще одне життя в моєму житті".
Ментальність українського народу – це теж одна з складових нашої стійкості. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».